Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Аліна, і сьогодні у нас буде книжкова розпаковка, де ми з вами подивимося книжки, які я придбала в ка ес де на зимових знижках. Всього вийшло дев'ять книг на суму тисяча сімсот гривень. Тож заварюйте чайок, беріть смаколики і будемо вже дивитися, що ж я придбала. Першою, напевно, почнемо з книги, яку я дуже-дуже довго хочу прочитати. Цього автора вже є один цикл перекладений на українську мову, і зараз ка ес де почали друкувати інші частини. І е, я не втрималася, коли побачила цю книгу на знижках, не дивлячись на те, що вона велика доволі. А, все ж таки я вирішила, що потрібно купляти, бо коли, як не зараз. Тому що навряд чи я б її пізніше купила. А зараз я говорю про «Магічний корабель» від Робін Гобб. А, дуже гарна книга, дуже класне оформлення, мені дуже подобається. Ось таке воно все таке класне, блискуче, але книга на вісімсот, а, з чимось сторінок. Якщо бути точним, зараз вам скажу. Книга на вісімсот тридцять сторінок. Я не знаю, коли я маю прочитати цю цеглинку, але дуже хвалять саме цей цикл, і мені дуже цікаво вже нарешті познайомитися з цим автором. Тут дуже гарні форзаци. А, якщо подивитися, то шрифт, ну, він не дуже, я б сказала, маленький, але все ж таки об'єм в вісімсот тридцять сторінок трохи лякає. А, тому це була одна з найочікуваніших книжок, тому що я дійсно дуже хочу познайомитися а, з цим циклом і цим автором. Переходимо до наступної книжки. Наступна буде книга від Ребекки Ярос, це «Останній лист». Ця книга не була на знижках, тому я її придбала за повну вартість. Я читала від Ребекки Ярос «Четверте крило», мені дуже сподобалося, а до її романів я все ж таки ніяк не можу підступити. Хоча тут просто неймовірне оформлення, мені воно дуже подобається, і просто мені почали потраплятися дуже багато а, відгуків стосовно цієї книги і ще іншої, що люди просто плачуть від них. І мені просто цікаво, що ж там таке в цій книзі, що від неї а, стільки людей плаче. От, тому я придбала Ребекку Ярос, я обожнюю, і тому а, з радістю познайомлюся ще її отаким романом, тому що фентезі — це просто one love. Я покладаю дуже великі очікування на цю книгу. Наступна книга, яку я теж дуже хотіла прочитати, я ще її, пам'ятаю, хотіла придбати, коли вона тільки вийшла, але тоді, на жаль, в мене був не читун, і я не хотіла нічого купувати взагалі. І коли я побачила цю книгу на знижках, я така все ж таки, так, треба купляти, треба вже знайомитися з цим автором і з цією книгою. І ця книга «Звичайні монстри».
Від Дж. М. Міро. Міро, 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 не знаю. Виправте мене в коментарях, якщо я неправильно прочитала автора. Я дуже перепрошую, тому що я не знайома з цим автором. І оформлення цієї книги просто офігенне. Хоча мені не дуже подобається в цій книзі, що тут суперобкладинка. Я знала, що вона буде, тому що я бачила вже огляди на цю книгу. Але дійсно я не дуже полюбляю обкладинки ось такі. Мені не зрозуміло, навіщо їх взагалі роблять, тому що можна ж це все зробити просто ось в такому варіанті. До речі, та книга теж дуже гарно виглядає. Ось, а, стосовно книги. Стосовно книги, я теж не очікувала, що вона буде така велика. Я не знаю, навіщо я замовила так багато таких великих книг. Блін, коли я їх маю читати? В цьому вся я просто. В цій книзі вже трохи менше сторінок, шістсот. Але мені не дуже подобається шрифт, він такий трошечки маленький, не трошечки, а дуже маленький. І це дійсно буде дуже важко читатися, але наснаги мені сил для того, щоб прочитати цю книгу, тому що якщо я вже її купила, треба вже читати. Наступна книга, ой, оцю книгу я дуже хотіла. А, колись вона була в другому оформленні, і я постійно її шукала на різних барахолках. І зараз я говорю про книгу «Куди приводять мрії» від Річарда Медісона. А, дуже класна книга, по відгукам я бачила. А, і мені дуже подобаються форзи в цій книзі, вони просто офігенні. А, ця серія мені дуже подобається своїм оформленням, я просто готова, напевне, через оформлення просто купувати ці книги, тому що я знаю, що тут є як гарні книги, так і погані книги, але так в будь-якій серії, знаєте. Навіть якщо ви будете збирати класику, там теж будуть хороші якісь книги і погані. Ось, тому наразі в мене вже, вже дев'ять книжок. Я цьому безмежно рада, тому що мені, я ще раз повторююсь, дуже подобається ця серія, і я хочу її всю зібрати. Наступна книга а, теж відкриття для мене, тому що у нас а, давно присутня вже ця авторка на ринку, і дуже багато фанатів в неї є, але все ж таки в мене все не доходило руки, щоб з нею познайомитись, а, і тому я все ж таки вирішила, треба вже починати. А, і придбала книгу «Райцентр» від Люко Дашвар. А, дуже багато хто полюбляє цю авторку, полюбляє її твори. А, я знаю, що дуже класний твір Село не люди, чи якось так називається, я не пам'ятаю, вибачте. Але я вирішила, що поки ось ця книжечка на знижках, я її придбаю, я спробую прочитати книгу, зрозуміти для себе, подобається мені, не подобається, як пише авторка, чи взагалі це моя буде авторка, чи ні. Якщо вона мені сподобається, то можна буде вже і наступні книги потрохи купляти і читати. <laughs> Ну, дуже дивна книга, як на мене, тому що я не дуже полюбляю історію і все, що з цим пов'язано. І хто мене, бляха, дьорнув купити цю книгу, я не знаю, тому що е- я придбала книгу, а, <laughs> тому що я її купила, а потім прочитала анотацію і зрозуміла, що це щось, коротше, пов'язане з історією буде. А я очікувала, що це, можливо, буде щось про місто розповідати, знаєте, але я не знаю, можливо, там і щось буде такого. І зараз я говорю про Францію Грехем Роб. І тут написано «Історія пригод». Я думала, що тут якісь будуть класні пригоди, пов'язані типу з Францією. А, а я обожнюю Францію, колись туди мрію потрапити. От бачите, тут карти є. Я ну, сподіваюся, що це буде не дуже нудно, тому що історію в школі я не дуже полюбляла. І знаєте, це теж не маленька книжечка на п'ятсот сторінок. М-да. Я, напевно, рік буду ці книжки читати. І наступні книжечки, їх тут три, і я їх вам одразу покажу, тому що це продовження циклу. І зараз я кажу про Кару Хантер і її цикл «Ворог дуже близько». Одразу вам покажу, як це виглядає вже повністю ще й з тими двома книгами, які в мене вже були. Ось так це виглядає дуже гарно. Я, правда, не знаю, в якому вони порядку мають йти. Цієї авторки я читала тільки одну книгу «Ворог дуже близько». Ну, тішусь, капець, я така довольна. Все. Ось такі в мене вийшли покупки на знижках в ка ес де. На цьому все. Ми з вами побачимося вже в наступних відео. Бажаю всім гарного дня. Па-па!